Російська мова – це джерело головного зла тут. І ті люди, які продовжують ідентифікувати себе через російську мову, ясно, що ми всі знаємо російську мову.
Ну так.
Та, от ми цим, до речі, ми принципово відрізняємося від росіян, тому що ми білінгви. Ми розуміємо і російську, і українську, байдуже якою мовою розмовляємо вільно, дехто розмовляє обома мовами вільно, дехто якоюсь одною, але обидві мови ми розуміємо без проблем. Та? Але допоки велика частина нашого суспільства сприйматиме російську як рідну, навіть відповідаючи на соціологічні опитування, що ні, не рідна, да? Але сприймаючи російську як рідну, використовуючи її в побуті, найгірше спілкуючись цією мовою з власними дітьми. От я вважаю, що це і є розбещення дітей. Коли ми розмовляємо з дітьми російською мовою, ми розбещуємо власних дітей, ми створюємо для них нестерпні умови існування в майбутньому.